Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на 27 липня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти. Незмінні наші 4 варіанти. Прошу вас зробити свій вибір. Яка карта вам відгукується, та енергія тої карти і буде у вашому недільному дні. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Що тут у вас? Одинички, вітаю! Давайте дивимося, що тут у вас. А у одиничок паж чаш. Емоції. Маленькі радощі, я б сказала. День маленьких радощів. Паж кубків. Це несподівані почуття. Це також може бути творчість, реагування на компліменти можуть бути, да? Якісь такі лесощі до вас, да? Загравання, кокетство, любопитство. <laughs> Це теж в вашому дні. Якесь таке дуже багато приємних несподіванок емоційного характеру. Давайте подивимося більш детально. Ну, спочатку почнеться все з маленьких емоцій, а потім ви будете аж по королю кубків прям такий емоційний фон збільшиться в рази. Тобто емоційно наповнений радощами, емоціями. А які ці емоції будуть? Давайте подивимося, що це будуть за емоції. Плюс-мінус, що це за емоції? Любовного характеру. Я ж кажу вам, якесь буде у вас таке емоційно грайливе, з коханням і пестощами <laughs> день. <laughs> Такий буде якийсь. Дуже-дуже приємний. Мої одинички, просто супер. Насолоджуйтеся любов'ю, будь ласка. У вас прекрасний недільний день. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких одиничок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну, і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, ми йдемо далі.
Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А що тут у вас? А у двічок паж жезлів. Паж жезлів – це якісь дії, невеличкі дії, новини можуть бути, ініціатива, цікавість, зацікавленість, да, така якась. А що він сказав, а що воно сказало? <laughs> Якісь такі сплетні, можна чого поговорити, а поговорити. Така якась буде, будете обсуждати якісь дії, можливі якісь невеличкі поїздочки десь тут. Ну, може, я не думаю, що це поїздки, це прогулянки можуть бути десь там пішечки, десь недалеко, десь в парк посидіти там. Ну, не дуже велика дія буде. По пажу це так, не на велике розстояння. Але по королеві жезлів, ну, я скажу так, день, в якому ви будете звертати на себе увагу. Якісь ваші дії будуть до вас, ну як, привлекати внимание других людей, інших людей. Не знаю, як привлекати внимание на російській мові, не знаю. <laughs> Так, дивимося далі. Що тут? Що це ж за внимание таке? Ну, мужчин, якби, ось, якщо жінка дивиться мужчин, а взагалі то може бути увага до, ну, якщо чоловік, то прям можете такі, знаєте, авторитетом своїм, якимсь знанням законів, або своєю якоюсь такою позицією, ну, знаю, на правах хазяїна, да, такого якогось, будете слухати вас будуть, ваші дії будуть такі, що будете привлекати. Вроді маленька дія, а будете до себе такі привлекати таке велику увагу, якщо дивиться. Рішення будуть вас слухати, розуміти, от якось таке, знаєте, вроді би нічого й не сказав, а от отразилось на всіх, скажімо так. Це в когось так може бути. Якщо жінка дивиться, то, можливо, от дія якогось мужчини, ваша дія може привлечь внимание якогось іншого такого, ну, от, впевненого, сильного, може, чоловіка вашого, тому що імператор дія до вас. Да? Але день якихось таких ось невеликих якихось справ, да? Не потребуючих великої активності. У мене таке по відчуттю, що ви будете просто відпочивати. Я б сказала так. Да. Дома, домашні справи. Все-таки я думаю, що в кругу сім'ї, і там імператор був. Щось домашнє, таке невеличкі справи, знаєте, якось відпочити. От в мене щось таке по енергії, такі картинки йдуть, як Як знаєте, як ото показують в дворі качеля, ото, знаєте, як ото сідає така длінна, і ото там наче сидите отако якось, чи віддихаєте, якось не хочеться нічого. Такі якісь розслабляючі дії. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, трічки, що тут у вас? А у вас? Що посієш, те й пожнеш. Правосуддя. Ну, такий день, знаєте, карма не заставить довго ждати. По правосуддю, справедливість, баланс, справедливість. Якось воно збалансовані дії. Ти мені, я тобі. Не буде. Що це? Об'ясніть більш детально. Можливо, вам потрібно буде, можливо, допомога якихось государственних служб. Ну, не знаю, якісь так, може, лікарня, може, міліція чи поліція, може, я не знаю, воєнні. Якась допомога, можливо. Вирішення якогось питання. Щось будете не знати, як, ну, куди обратитися чи що. Ну, в общем, якась, ну, треба буде. Загроза. Фух. Ну, якась дія, яка потребує. Акуратно, хто за кермом, хто собирається, троїчки, хто собирається в дорогу, то, будь ласка, трошечки уважно будьте. Тут може бути, що це за зло? Ну да, удар може бути. Будьте уважні. Хто за кермом, трічки, будьте уважні. За кермом. Ви, я розумію, що ви можете бути уважні, але ж ви на дорозі не одні. І тому може бути якась така неочікувана ситуація. Тому уважно, уважно, уважно. Ну, в общем, взагалі, трічки, день, не скажу, що там у когось може бути дуже опасний в плані поїздок. Але взагалі, я ж кажу, день такий, що посієш, те й пожнеш. Ось дивіться, як по правосуддю, по балансу. Два попередніх, да, <laughs> якось так розслабили, а тут така серйозний, для трієчок дуже серйозна енергія. Тому, дорогенькі мої трієчки, в неділю увага, увага, ще раз увага. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких трійчок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене.
І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Четвірочки, що тут у вас? Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це практичність і раціональне використання ресурсів. То хозяйська людина <laughs> будете ви. Все додому, все до ладу. Оце отаке, все використання і грошей, і використання вашої енергії, вашого часу. Все буде не впусту. Тобто ви в конечному результаті будете мати щось в своїх руках, да? Будете мати результат. Плодородний день, <laughs> да? Як плідний день. Плідний день, я б сказала так у вас. Ну, не будете відпочивати, будете все одно щось отакі, щось будете займати. Така в мене йде фраза, от знову один рік зимою корме, зиму корме, да, якось будете щось, може катати будете, що, не знаю, щось таке якесь домашнім, і тут таке саме. Дві карти показують, ну що, домашні справи, якісь хозяйські справи, правильно використані гроші і ресурси, і час якось, ну от, як, от таке якесь, наче мені показують картинку, що наче чи огірки, чи помідори катаєте, <laughs> щось катаєте, <laughs> щось катаєте. Можливо, дійсно будете займатися якимись такими домашніми справами, які потребують от такого зовсім не відпочинку. Так що, мої дорогенькі, щось будете все одно в праці. Неділя буде у вас з трудами, з працею. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитеся мене, підтримуєте мене, ставите лайки, коментуєте, ділитеся моїми відео зі своїми рідними, близькими. Ви тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!